Господи и Владыко живота моего, дух праздности, уныния, любоначалия и празднословия не даждь ми. Дух же целомудрия, смиренномудрия, терпения и любви даруй ми, рабу Твоему. Ей, Господи, Царю, даруй ми зрети моя прегрешения, не осуждати брата моего, яко благословен еси во веки веков. Аминь.
Цю молитву ми чуємо в усіх православних храмах у особливі дні Великого посту. Її автор – преподобний Єфрем Сирін. Звуть його учителем покаяння неспроста.
Народився святий в християнській бідній сім'ї в місті Нізібія на початку IV століття. В дитинстві Єфрем Сирін мав запальний характер, часто сварився і навіть сумнівався в промислі Божому, аж поки не отримав від Господа застереження, яке його привело до покаяння та спасіння.
Винен! За те, що викрав вівці, сидітимеш в в'язниці.
Але я не винен! Я не винен! Я не робив цього! Навіщо мені ті вівці? Випустіть мене, випустіть!
У сні почув Єфрем голос, який закликав його до покаяння та виправлення життя. Єфрема Сиріна виправдали й визволили з в'язниці. Тоді прокинулось у ньому глибоке покаяння. Юнак пішов у гори і став пустинником.
Чимало зробив за життя Єфрем Сирін заради Христа. Тлумачив Святе Письмо, писав багато молитов та піснеспівів, які тепер прикрашають церковне богослужіння. Відомі його молитви Сину Божому, Пресвятій Богородиці, Святій Трійці і молитва покаяння «Господи, Владико життя мого».
Батюшка, чому саме у Великому пості ми маємо читати молитву Єфрема Сиріна?
Радий тебе бачити і вітати в нашому храмі. Якщо ми говоримо про молитву, ми говоримо про життя нашої внутрішньої, нашої душі. І якщо людина складається з душі і тіла, знаєш, вона деколи переживає за тіло, і вона знає, що без деяких речей вона не може прожити, саме без воздуха, без пищі і так далі. Також наша душа не може жити без молитви. Так от, проходячи дні Великого посту, святий Єфрем Сирін дає нам настанову в цій молитві, як нам необхідно молитися. Чому саме ця молитва читається у Великому пості? Тому що Господь говорить, якщо ми Не простили один одного і зайшли в дні Великого посту, то цей піст не буде для спасіння нам. Тому Єфрем Сирін, він і говорить, як саме необхідно нам поводитися у дні Великого посту. Якщо читати молитву, то в контексті тої молитви сказано, що Господь, Єфрем Сирін просить Господа, щоб Господь дав йому дух смиренномудрия, ціломудрия, дух терпіння. І саме більше, що він просить, це він бачить, щоб не осуждав він брата, не осуждав свого ближнього, що дуже заважає людині, мішає людині іти днями Великого посту. І саме більше він каже до Господа, звертаючись в цій молитві, що Господи, дай мені побачити мої прегрішення і не осуджувати мого брата. Тому людина, читаючи цю молитву, вона употребляє її як настанову, як інструкцію, можна так сказати, світським таким словом, можливо, недоречно, але це як некая маленька інструкція для того, щоб наш піст був благий і добрий і спасительний в ці дні.
Як правильно її читати і чи можна її читати вдома?
Перш за все, молитва – це спілкування з Богом. І де би ми не молилися, чи в церкві, чи вдома, чи в дорозі, ми спілкуємося із тим, кого ми любимо. Тобто ми через молитву спілкуємося з Богом, тому що ми Бога любимо. І не можна сказати, що ми в церкві молимося, тому що ми тільки в церкві Бога любимо, а вдома вже можемо не молитися. Тому велику помилку роблять ті люди, які в церкві моляться, а вдома не продовжують молитися. Звичайно, не то, що можна, і необхідно навіть читати. Чому? Знову ж таки, ранком, якщо ми просипаємося і подивимося там якісь ролики в інтернеті, які натякають нас на якусь злобу, ненависть, або на якусь зависть, або на якусь агресію. І ми такі виходимо з дому, і ми приходимо такі в школу, на роботу, ми в маршрутки такі, ми в магазині такі. Але коли ми почитаємо молитву із святого Єфрема Сіріна, де сказано: дай мені побачити мої прегрішення, дай мені не осудити мого ближнього. І ми з таким ідемо на роботу, ми з таким настроєм ідемо, настроєм молитви, з настроєм ідемо на роботу, йдемо у школу, йдемо на зустріч зі своїми ближніми. І отой дух смирення, смиренномудрий, терпіння і кротості ми передамо своєму ближньому. Тому вдома необхідно молити молитву Єфрема Сіріна. Звичайно, вона супроводжується земними поклонами. Читається спочатку, ця молитва, верніше, складається із трьох прохань таких. Робляться на кожне прохання один земний поклон, потім читається 12 раз молитва «Боже, очисти мене грішного і помилуй мене» із поясними поклончиками, і потім ще раз читається ця молитва повністю і робиться знову ж таки земний поклон. Тому я тобі раджу, рекомендую і благословляю, складай руки, і благословляю тобі, щоб ти читала як мінімум два рази цю молитву.
Спасибо, Господи.